Вставай на узел та випрыг.
Я туда дойду. Я быстрее пройду.
Канатний городок.
Я профи проходил.
Там переключають. Тут переносять. Ой, перев'язують. І тут ще будуть, так? Да?
А я хочу кое-що проекспериментувати.
Розкажи, що це таке, Артур.
А?
Розкажи, що це таке.
Це вірьовочний парк. А мотузковий парк, екстрім парк, який ми натягуємо, коротше, в літніх лагерях. Три дорожки, да.
Молодці.
А може зараз, якщо вийде, зробити спускову одну систему інтересну. Зіплайном. Якщо вийде. Так що ходіть на екстрим.
Це страховка зверху.